Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
З Олексієм Дмитрашківським, пресофіцером тимчасової військової комендатури на території Російської Федерації. Радий вас бачити.
Дай Боже здоров'я.
Я, до речі, пригадую, що від початків Курської операції, ще з літа і протягом осені, починаючи там з вересня, ми дуже активно говорили про те, що щойно почала працювати військова комендатура на цій локації. Зокрема, щойно ми почали, власне, позначилися присутністю на цій території. Ми запрошували і представників ООН, зокрема, щоб ті прийшли і побачили, що дотримуються наші військові міжнародного гуманітарного права і складової цієї, щоб був якийсь міжнародний контроль. Ми від початків допомагали тамтешнім жителям, тим, хто не евакуювався, хто лишився, і продуктами харчування, і там облаштуванням їх житла тощо. Але тому всьому заважає постійне бомбардування і цивільних, і, зокрема, своїх земляків, росіян, саме російської армії. Чи змінилася якось ситуація на тепер? Чи потерпають самі росіяни від дій російської армії?
Саме так. Мешканці Суджанського району, які перебувають під контролем Збройних сил України, дуже потерпають від авіаційних, артилерійських, мінометних уже на сьогоднішній день ударів російської армії. На минулому тижні ворог завдав авіаційного удару кабом 3000 в район маслозаводу. Це досить потужна зброя, але на превелике щастя, жоден цивільний не постраждав. На сьогоднішній день фактично всі мешканці школи-інтернат, де знаходяться переважно літні люди, люди з інвалідністю, всі готові виїздити через Україну. Вони навіть не надіються на коридор, той, що Росія могла би створити через лінію фронту, аби забрати своїх співгромадян. Більшість з них на сьогоднішній день чітко усвідомлюють, хто посилає авіацію для того, щоб бомбити мирні помешкання мирних людей. Гуманітарна ситуація залишається незмінною. Українська армія далі продовжує надавати всебічну допомогу цивільному населенню Суджанського району. Це і продукти харчування, і медичне забезпечення, і питна вода. Що стосується безпосередньо Російської Федерації, то пані Москалькова, уповноважена з прав людини, позавчора виставила в себе в телеграм-каналі пост, в якому повідомила про 517 мешканців, яких нібито розшукують. Але пані Москалькова дуже помилилася в тому, що вона в цей список додала людей, які вже виїхали. Вона навіть не знає точної кількості людей, які там знаходяться. Більше того, із 517 чоловік, які були вказані в списку, 117 ми показали в своїх репортажах, тим самим повідомивши громадянам Росії про те, що їхні родичі живі, а не так, як розповідає російські ЗМІ про те, що українські військові розстрілюють та знищують російське населення. Ну, власне кажучи, така ситуація.
Стосовно тих, хто виїхав, ще в вересні місяці в російському МНС зазначали про те, що понад 70 тисяч з Курщини росіян встигли виїхати. Чи відома вам цифра, хоча б приблизно, скільки, в принципі, лишається в тих чи інших населених пунктах людей, зокрема росіян, да? Наскільки живі ці населені пункти і на якому рівні взагалі взаємодія налагоджена протягом цих місяців наших військовиків, наших волонтерів, можливо, тих самих саме з росіянами цивільними?
Станом на кінець серпня кількість цивільного населення, яке перебувало під контролем Збройних сил України, становила близько 2000 чоловік. Авіаційні удари, артилерійські удари призвели до того, що 36 людей загинуло від цих обстрілів. Більше 100 людей отримало поранення. 76 людей померли природною смертю. Решта людей знаходяться в школі-інтернаті та в населених пунктах, які прилягають до міста Суджі.
Щодо інфраструктури, взагалі, чи є умовно та ж сама електроенергія, вода, якесь тепло в тих населених пунктах, де, ну, власне, де не присутні росіяни, їх адміністрації, їх військо, зокрема, де є ми, якісь блага, так би мовити, щоденні і буденні, побутові, вони є?
В попередніх репортажах повідомляв про те, що в серпні-вересні військова комендатура намагалася відновити подачу води, електроенергії, але російські військові прийняли зовсім інше рішення, нанісши удари по водонапірним баштам, по електрощитовим, які були по місту Суджа, до яких намагалися під'єднатися і дати можливість людям більш-менш проживати в людських умовах. Але на сьогоднішній день це не є можливим, так як більшість міста знищено вщент. Якщо на початку перебування українських збройних сил на території Суджанського району, наприклад, в місті Суджа було пошкоджено, наголошую, два будинки, то на сьогоднішній день вцілілого міста відсотків 20, все решта знищене повністю ворогом.
Ви зазначили, ну, згадали про омбудсмена Москалькову російського, а от я пригадую заяву Стефана Дюжаріка, представника ООН, який говорив про те, що на будь-які рухи тих самих представників міжнародної цієї організації або інших потрібен дозвіл росіян. А наскільки, в принципі, іноземні спостерігачі в тій чи іншій мірі представлені на території Курщини? Чи є вони і чи комунікуєте ви з ними?
За 5 місяців жодна міжнародна організація гуманітарна не була присутня на території Російської Федерації. Ми спілкуємося з Міжнародним Червоним Хрестом, але це на території України. Заїздити на територію Російської Федерації, вони кажуть, що це для них дуже небезпечно. Це дійсно дуже небезпечно, так як ворог останнім часом застосовує надвелику кількість FPV-дронів. І буквально це рої, як бджоли, так само рої FPV-дронів літають вздовж доріг і наносять нищівних ударів по техніці і по всьому, що пересувається. Тобто жодної міжнародної організації, жодної допомоги з боку міжнародної організації поки що не надходило. Останнім часом Міжнародний Червоний Хрест виявив бажання і певна домовленість з'явилась про те, що саме Міжнародний Червоний Хрест передасть мешканцям Суджанського району, які залишаються беззмінно на місцях, передати продукти харчування, продуктові набори та елементарні якісь медичну допомогу. Це мається на увазі якісь пігулки, якісь засоби гігієни.
Зрозуміло, дякуємо вам за можливість і долучення до ефіру, можливість прокоментувати ситуацію на Курщині. Олексій Дмитрашківський, пресофіцер тимчасової військової комендатури на території.